Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
І вони матимуть велич у цьому царстві.
Щонеділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста відбувається міжконфесійний молебень за здоров'я українських воїнів та мир в нашій країні.
Але йому суть.
Священнослужителі різних конфесій читають молитви, звертаючись до
Царство маємо йому робити те,
Ти нині, владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю.
Бога з проханням про захист, силу та витривалість для тих, хто боронить державу.
Молимо Тебе, щоб Ти захистив тих, хто сьогодні на лінії зіткнення, тих, хто сьогодні відбиває навалу ворога, тих, хто сьогодні визволяє наші міста і селища. Господи, молимо Тебе, збережи і дай наснаги.
Пошли воїнам нашим охорону, а ворогів змусь тікати від шуму вітру та своєї тіні. А нам пошли швидкий мир та захист Твій. Просимо про припинення війни та мир в наш край, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.
Молитви лунають чітко і зосереджено.
Сину Божий, помилуй.
У них просять для воїнів мужності, витримки, ясного розуму в бою, а також про настання миру в Україні.
коли сплю, не своєю силою. Тобто навіть ми праведні на землю, він проходить дуже поруч.
Звучать слова й про поранених, аби Господь дарував їм зцілення і нові сили. Це звернення не лише до неба, але й до власних сердець, аби кожен присутній пам'ятав, що війна триває і духовна підтримка потрібна постійно.
Стані є.
Я прошу Тебе про перемогу України, відновлення її цілісності, визнання світових кордонах, про свободу для спрагнених людей з окупованих територій, за повне звільнення від загарбника, про ранених, про переселенців, про тих, хто зник безвісті. Яви свою милость над Україною, зруйнуй російські імперські плани, і нехай наша держава Україна процвітаємо.
Благословляємо наших захисників, молимося за Божий мир. Нехай Божа перемога приходить в життя нашого народу. Так, вона створюється руками наших захисників. Але ж перемога від Господа. І скарбом за нас собою, викупивши нас від гріха.
Ця традиція стала знаком духовної єдності. Незалежно від конфесії, усі молитви сходяться в одне прохання – про життя, про перемогу і про довгоочікуваний мир.
І ми тепер святі, вона народжується згори моєї країни, начебто.
Молебень на площі нагадує, перемога тримається не лише на зброї, але й на силі віри, яка живить серця і воїнів, і тих, хто за них молиться.
Ми тут, мені потрібно потрапити на небо.
Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.